Вітаю усіх! Сьогодні буде коротеньке відео, як зробити відводку макрофіли з того черенка, який почав рости від підщепи. Тобто є у нас овальний калабрійський апельсин. До речі, дуже непоганий сорт, мені він подобається. Високі смакові якості, тонка шкірка. Ну, трохи довго спіє, але плюс в тому, що він зацвів, наприклад, там в травні, квітні, а плоди спіють наступного року, коли вже сонце є, і тому смакові якості нормальні. Так ось, виросла така здорова макрофіла, черенок, висотою, напевно, метр. Ну, можливо, буде у вас така думка: о, виріс черенок, треба його відрізати відразу, відірвати, бо буде заважати, дерево може там загинути, чи ще якісь такі думки, сповільниться в рості. Ні, нічого страшного не буде. Можна дати йому можливість порости якийсь час, ну, навіть рік. Для дерева точно нічого не буде. Ну, а далі що? Знизу беремо його, зачищаємо, намазуємо вкорінювачем, може бути клонекс, можна трошки намочити корневіна, ну, щепоточку відсипати, його трошки там зволожити на якусь там на сірничок і намазати цією такою кашкою. Ну і далі що? Береться пляшка, відрізається вверх, пляшка розрізається, одягається на стовбур самого цитруса, ну, апельсина і черенок. І набивається туди ґрунт, такий легкий, типу мікскар. Хтось бере кокос з перлітом, ну, що у кого виходить. Ну, проходить скільки тут часу? Я думаю, три тижні пройшло. Ну, дивіться, який результат. Досить непоганий. Тепер що? Секатором відрізаю цю відводку в такий самий ґрунт, в новий горщик. Сильно великий не буду брати, щоб не загнили корінці. Дволітровий горщик глибиною дев'ятнадцять сантиметрів. Я думаю, саме нормально. Ось вам алгоритм, як отримати гарну підщепу. А ця підщепа буде дійсно гарна, товста. Ну, ось мої пальці, бачите, можна товщину порівняти. Тут буде, напевно, міліметрів сім. Це непогано. Висота гарна. Можна зробити штамбову рослину. Потім, коли цю штамбову рослину привити, зрізані черенки знову поставити на вкорінення. Ну, ось такий кругообіг рослин в природі. Відео коротке, але я думаю, що інформацію ви, певно, отримали. Ну, поки що все. До нових зустрічей.